Вітаю, шановні глядачі! Христос посеред нас! З вами Православний вісник, програма про те, як знайти небесне у земному. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми. Іов Угольський. Чи важко стати святим у ХХ столітті? Хроніки буття української православної спільноти. Чи можна побачити ангела? Або ще одна історія про зустріч з архістратигом Михаїлом. Звісно, це далеко не повний перелік того, що ми підготували для вас, намагаючись розповісти про життя церкви без фейків та спотворень. Тож дивіться, робіть репости та підписуйтеся на канал. А що найголовніше, залишайте коментарі, бо саме вони є тим зворотнім зв'язком, який допомагає нам формувати порядок денний кожного наступного вісника. Народитись в Австро-Угорській імперії, стати підданим Чехословаччини, нелегально перетнути радянський кордон та потрапити у концтабір, а потім вже, будучи ченцем, стати воїном-добровольцем у легендарній бригаді Людвіка Свободи та з боями дійти до Праги. Ось лише кілька віх на життєвому шляху Іова Угольського. Дивовижно, але незважаючи на всі круті повороти долі, цей шлях привів його до святості, а люди ще за земного життя шанували старця Іова як цілителя та чудотворця. Тому канонізація, яка відбулася 18 вересня 2008 року, лише офіційно підтвердила, навіть в умовах тотального атеїстичного терору та кривавої війни можливо стати Божим обранцем, врятувавши для вічності не лише себе, а й тисячі людських душ.
Це сьогодні у храмах нашої церкви на Закарпатті велелюдно і в будні, і на свята. Віряни приходять до Божого дому, щоб помолитися за себе, своїх рідних і близьких. Та згадаймо не такі вже й далекі часи, початок минулого століття, коли будь-яке священнодійство наражалося на переслідування владою, і лише відчайдухи наважувались відкрито засвідчувати своє православне віросповідання. Уродженець хустського села Іза Іван Кундря у десятилітньому віці дав обітницю на хресті служити Богові і берегти православну віру.
Народившися 1902 року в благочестивій християнській сім'ї, получивши словесне молоко, ту духовну піщу, преподобний Іов Угольський повністю посвятив <clears throat> своє життя Богу і народу Божому.
Свого слова преподобний Іов Угольський, а саме про нього йдеться, дотримав. Щоправда, довелося пройти нелегкий стратницький шлях. Були й катівні НКВС, і довгі роки заслання у радянських таборах. На батьківщину він повернувся уже посивілим старцем та взяв під духовну опіку сільський храм великомученика Дмитрія Солунського, зведений у мальовничому куточку серед лісів Карпатських гір, Малій Угольці. Нині це Тячівський район.
Являючися світильником, наставником, порадником, преподобний Іов явився для нашої церкви, можна сказати, тим розсадником духовних людей, наставником, тому що по його благословінню множество много людей прийняло священнический і монашеський сан, і ці люди явилися проповідниками Слова Божого, наставниками, молитвенниками за народ весь християнський.
Відійшовши до Господа, а батюшка служив до останнього дня і спочив у Бозі 28 липня 1985 року, преподобний Іов заповідав поховати його біля храму. А через понад 20 років після його праведної кончини Священним синодом Української православної церкви було ухвалено рішення канонізувати архімандрита Іова Кундрю. 18 вересня 2008 року у Малій Угольці божественну літургію чином канонізації святого звершував нині вже спочилий предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир Сабодан. Сонм архієреїв, десятки священнослужителів співслужили тоді предстоятелю. Були серед них і ті, кому преподобний Іов Угольський благословив подальший шлях служіння. Святий, який залишився у пам'яті земляків не тільки ревним поборником православної віри, а й людиною світлого розуму і щирого серця.
Великий філософ древності Демосфен любив казати: «Усяке слово, за яким немає справ, є чимось даремним і пустим». Отже, далі про справи, тобто про те, чим конкретно наповнювала своє життя протягом минулого тижня громада українських православних вірян.
14 вересня, у день церковного новоліття та пам'яті преподобного Симеона Стовпника, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній очолив урочисту божественну літургію у Свято-Георгіївському Городницькому Ставропігійному чоловічому монастирі, що на Житомирщині. Співслужили преосвященному митрополитові архієреї нашої церкви та духовенство обителі, а також гості у священному сані, які приїхали до Городниці розділити радість свята. Минулого року в монастирі було освячено храм на честь преподобного Симеона Стовпника, в якому цього дня і звершувалась святкова божественна літургія. Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, владика Антоній розповів про духовні подвиги преподобного. Завершились урочистості хресним ходом, після чого митрополит Антоній привітав намісника монастиря, братію та парафіян обителі з престольним святом і початком церковного новоліття.
Віру своїх сил.
День пам'яті святителя Іоасафа Білгородського урочисто відзначили в Кіровоградській єпархії. Божественну літургію в кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці Кропивницького очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященнішому владиці співслужили керуючий єпархією митрополит Іоасаф, інші архієреї церкви та духовенство єпархії, а також гості у священному сані. За богослужіння молитовно вшановували пам'ять святителя Іоасафа, уродженця Прилуки, випускника Києво-Могилянської академії, який за покликом серця прийняв чернечий постриг і досяг архієрейського служіння. Останній свій послух святитель звершував на Білгородській кафедрі. Наприкінці літургії владика Антоній привітав митрополита Кіровоградського і Новомиргородського Іоасафа з Днем Ангела та побажав йому небесного покровительства святого.
Здається, що вона є патріотом. А патріот – це той, хто
Недільну божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври очолював намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Цього дня Свята Церква молитовно згадувала батьків святого Іоанна Предтечі, пророка Захарію та праведну Єлисавету. Про життя і подвиги цих святих владика Павел розповів у проповіді після читання Євангелія. Під час літургії підносилися сугубі молитви про мир в Україні та за здоров'я всіх, хто нині відстоює свободу і цілісність нашої держави як на полі брані, так і в тилу. Наприкінці богослужіння владика-намісник привітав паству з недільним днем та прикликав на всіх Боже благословення.
Михайлове чудо – так в народі називають свято, яке ми відзначаємо 19 вересня. Звісно, існують також інші свята на честь архістратига Михаїла, під час яких ми вшановуємо головнокомандувача Ангельської небесної армії та його подвиги в духовному світі. Але на цей раз в містечку Хоні відбулося інше. Духовний світ втручається у матеріальний, а невидимий архангел дозволяє побачити людям на власні очі свою велич. І в черговий раз архангел перемагає зло, прославляючи Бога. При цьому Михаїл рятує храм, освячений на його честь. Тож пропонуємо вам екскурсію до одного зі свято-архангело-михайлівських храмів.
У самому центрі столиці, на Печерських пагорбах, розгорнувся мальовничий комплекс Архангело-Михайлівського Звіринецького чоловічого монастиря. Ця обитель має давню історію і безпосередньо пов'язана з початком зародження чернецтва на теренах Київської Русі. Це унікальна обитель, яка поєднала в собі дві архітектурні традиції – Русі та Візантії. Як тільки переступаєш поріг цієї святої обителі, мимоволі опиняєшся ніби в іншому світі, де серед суворих кам'яних будівель звучить тиха чернеча молитва. Здається, що ти вже десь далеко від метушні столиці. Початок чернечого життя у цій обителі пов'язаний зі Звіринецькими печерами, що датуються XI-XII століттям і збереглися до наших днів. У цих дивовижних печерах розташований храм на честь архістратига Божого Михаїла.
Власне, назва Звіринець походить від назви лісів, в яких відбувалося полювання. Звіринці таких було багато навколо Києва. Дуже рідко хто сюди просто так заходив, дикі місця. Тому для монахів-відлюдників це було дуже зручно.
Постійні напади кочових племен на Київ завдавали шкоди і чернечому життю. Під час татаро-монгольської навали печерна обитель була зруйнована.
От, до нашого часу зберіглися ось три печери, які зараз нам доступні. Вони були віднайдені, можна сказати, промислом Божим, вказавшим, що тут є печери. Зсув ґрунту в 1911 році вказав на два входи в печери, які згодом були за сприяння князя Володимира Жевахова, інших благочестивих людей, які вкладали статки, допомагали в розкопках це місце окультурити, облагородити, укріпити печери, провести повноцінні археологічні розкопки, описати все це. І завдяки праці Івана Михайловича Каманіна «Звіринецькі пещери в Києві, їх древність і святость», ми маємо дуже багато інформації про те, як гіпотетично відновлювалося. Ці печери, їх унікальність в тому, що вони дуже добре зберіглися, як для такої давнини. І, по суті, археологи, вчені вперше побачили, в яких обставинах, які реальні були умови життя монахів-печерників. Те, що в лаврі побачити зараз неможливо через те, що Окультурювалися, там, підкрашувалися, перебудовувалися трошки печери. Тут печери зберігали свою автентичність, перший такий первозданний вигляд.
Під час археологічних розкопок у печерах було знайдено близько 200 чернечих поховань, а також майже 300 глав у косниці. На початку ХХ століття чернече життя вдалося частково відновити, проте у 30-ті роки радянська влада закрила монастир, а ченців репресували.
Тільки наприкінці 80-х знову відновився інтерес до цього місця, передусім науковців, археологів. Ну і десь з середини 90-х вже починаються повноцінні розкопки, укріплення і починають приходити сюди паломники. 1997 року відновлені богослужіння в давньому печерному храмі, як ми можемо побачити ось на плані карти. Він присвячений Архангелу Михаїлу, як ми знаємо з доповіді археологів. Надпис «Михаїл» була зроблена над престольною нишею у вівтарі храму. Тобто можна казати про те, що печерний храм Архангела Михаїла є найдавнішим із тих, що зберіглися в першозданному вигляді, на честь небесного покровителя нашого міста.
У 2009 році рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви Звіринецький скит був реорганізований в окремий самостійний монастир.
Тут ми можемо побачити два головні храми. Собор Богородиці на честь ікони всіх скорботних радості. Він більш в давньоруському архітектурному стилі, з деякими еклектичними такими моментами, різьбленням. А безпосередньо за мною знаходиться храм на честь всіх преподобних отців Звіринецьких. Це типовий невеличкий афонський храм, класичні візантійські пропорції, купол, все, що нас надихало, коли бували на Афоні, молились там біля святинь вже тисячолітньої Афонської гори.
Сьогодні життя в обителі різнопланове. Окрім богослужінь та послуху, що становить основу чернецтва, активно ведеться місіонерська і катехізаторська робота, звершується соціальне служіння. Проте найголовнішим залишається молитва. Нині вона звучить по-особливому трепетно, адже підноситься за мир в Україні. Молитвами святих отців Звіринецьких Господь хай благословить нашу землю і збереже цю святу обитель для наступних поколінь.
Тим часом ми підійшли до завершення. І на прощання я хочу нагадати: кожен ваш лайк та репост – це знак солідарності та підтримки православного інформаційного простору.
До речі, наступного разу на нас чекає дуже цікава тема – Христовоздвиження, його дивовижна історія та цікаві традиції. Тож налаштовуємося на зустріч за тиждень. При цьому не полишаємо щирих молитов за Збройні Сили України, за підтримку воїнством небесним нашого воїнства земного, за перемогу та мир. І нехай благословення Боже перебуватиме з усіма вами, дорогі брати і сестри. Христос посеред нас і є, і буде.